Вправа сто сімдесят шість. Переведи в години і хвилини. Є два вирази, які необхідно розглянути. Ну що ж, давайте до роботи. Перше. Дивимося, нам треба знайти одну восьму доби в годинах. Ну що ж, перша дія. Я б так написав, що одна доба це дорівнює двадцять чотири години. Так. Далі нам треба знайти одну восьму від неї, то треба поділити на вісім двадцять чотири. Друге. Пишемо тоді двадцять чотири поділити на вісім. Ну і це дорівнює три. Пишемо чого? Годин. Це пишемо три. одна восьма доби. Є. Ну і нам тепер треба записати, скільки це буде у хвилинах, то ми пишемо третє. Так як в одній годині шістдесят хвилин, то ми пишемо три, що множиться. Замість години пишемо шістдесят хвилин. І це дорівнює шість на три – це вісімнадцять, і один нолик сто вісімдесят хвилин. Так? Все ми перевели три години. Це сто вісімдесят хвилин. Ну що ж, ми вже все знайшли. Тепер записуємо, що одна восьма доби – це три години або сто вісімдесят хвилин. Далі переходимо до другого завдання. Тут нам треба знайти п'ять дванадцятих доби. Аналогічно все робимо. Перше, пишемо, що одна доба складає двадцять чотири години. Так, далі. Спочатку знайдемо тоді одну дванадцяту, друге, двадцять чотири поділити на дванадцять. Так, це в нас буде тоді одна дванадцята частина. Ну, а потім можемо помножити одразу на п'ять чи в наступному рядочку. Ну, хай буде спочатку поділимо. двадцять чотири поділити на дванадцять це буде два, дві години. Пишемо в дужках. Це одна дванадцята доби. Так, третє. Тоді ми можемо, нам треба п'ять таких частинок, то ми пишемо п'ять, що множиться на два. Це дорівнює десять. Пишемо в дужках чого? Годин. Це, відповідно, п'ять дванадцятих доби.
Тепер нам треба в хвилини це перевести. Пригадуємо, що в одній годині шістдесят хвилин, то пишемо тоді десять годин. Це дорівнює. Ну, десять, що множиться на шістдесят хвилин, і це дорівнює шістсот хвилин. Ну і записуємо це в наш вираз. Так, отже, п'ять дванадцятих доби – це десять годин. Так, або шістсот хвилин. Записуємо відповідь. Отже, перше. одна восьма доби дорівнює три години. І це дорівнює сто вісімдесят хвилин. Друге. п'ять дванадцятих доби дорівнює десять годин і дорівнює шістсот хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на повторення одиниць часу. На цьому вправу завершено.